Державних програм, ще раз повторюю,
У Житомирі відбулося засідання регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Головною метою цієї організації є спільне розв'язання проблем у селі, які, попри всю неоднорідність громад, дуже часто є схожими.
І в селі. Ви знаєте, скільки на сьогодні і перспектив
Ну, сьогодні чергове засідання Ради Житомирського регіонального відділення Асоціації сільських та селищних рад нашої області. Завжди питання розвитку місцевого самоврядування є актуальними і в деякій мірі є проблематичними. У сільських голів багато назріло проблемних питань, які сьогодні внесені в порядок денний, і ми будемо піднімати. Також, крім сільських голів, керівників районних відділень асоціації, сюди запрошені керівники відповідних структурних підрозділів Житомирської області, які мають внести певні роз'яснення, певні корективи щодо роботи на місцях керівників, очільників територіальних громад, сільських селищних голів, які ми будемо разом з нашими колегами, сільськими селищними головами сьогодні піднімати. Особливо щось виділити такого немає. Є багато поточних питань, змін в діючому законодавстві, які потрібно, скажімо, відслідковувати, тримати руку на пульсі і, скажімо, відшліфовувати їх в роботі. Бо, на превеликий жаль, не завжди, скажімо, точка зору законодавця сходиться з прийняттям рішень на місці, і це є основна проблематика в цілому в місцевому самоврядуванні. І тому ми при потребі, скажімо, збираємось і хочемо вирішити ці питання.
Після руйнації системи колгоспів та партійних ланок сільські голови лишилися чи не єдиними представниками влади у селі. І саме на них лежить головна відповідальність за розвиток своїх територій. Багато що зараз залежить від їх ініціативності.
Сільський голова, основна фігура на селі, це та людина, яка очолює ту чи іншу громаду, яка несе надзвичайно високий рівень відповідальності за стан справ. А в кожній громаді в нас, звичайно, різне є, від декількох сотень і до декількох тисяч або десятків тисяч жителів своїми проблемами, своїми бідами. І, звичайно, зрозуміло, що тим людям, яких обрали бути головами сільських селищних рад, виявили надзвичайно велике довір'я з однієї сторони, а з другої сторони це говорить і про те, що ви сьогодні надзвичайно відповідальні перед виборцями, перед жителями своєї громади. Тому не випадково ви пам'ятаєте, після зустрічі, коли ми проведення виборів, А ми зразу зробили зустріч з усіма сільськими селищними радами у головному залі нас там, у драмтеатрі, де виступили керівники області, де ми послухали ваші думки, пропозиції для того, щоб працювати. І ми врахували те, що в нас більше двохсот сільських голів, селищних і сільських рад були обрані вперше. Ми провели, ви знаєте, і багато хто сьогодні був присутніх, ряд семінарів конкретних, направлених, спеціалізованих і тут в обласній раді, і з виїздом в багато регіонів, вивченням того досвіду, який є сьогодні в органах місцевого самоврядування нашої області. Тут сидять багато сільських селищних голів, яким би я хотів би подякувати, тому що вони брали участь у підготовці і проведенні цих семінарів. Це ті люди, які вже мають надзвичайно великий досвід роботи в органах місцевого самоврядування. Це ті люди, які зробили для своєї громади, для вирішення проблем, надзвичайно приклали багато зусиль. Це ті люди, які користуються надзвичайно великим авторитетом.
Про необхідність діалогу між керівниками громад усіх рівнів говорять і сільські голови. Багато проєктів, які стосуються місцевого самоврядування, потребують згуртованих дій.
В першу чергу це е, е, надання інформації, в першу чергу юридичної інформації, яка, яка б дала можливість все-таки розвивати. От е, далеко ходити не будемо, про той же звернусь, про той же будинок культури. Ми е, без виготовлення проєктної документації ми не можемо е, не попасти ні під яку державну програму. Коли є вже проєкт, от, то нам краще, і це все на асоціації сільських голів, голів е, вирішувалось. От. І такі питання ставились, і вони для мене, я е, цю інформацію я якраз почерпав звідти. От, тому е, дійсно, що асоціація вона дає е, і певний поштовх, і я бачу е, приклади своїх колег, от, як вони працюють, от, і мені вже легше орієнтуватися в цій е, ситуації, тому що, знаєте, на сьогоднішній день законодавство міняється з такою швидкістю, що не встигаєш слідкувати за тим, але одна людина десь почула одне, друга друге, третє, третє. Ми сформували тут загальну спільну думку, і вона виходить, що от, допомога є суттєва.
На цій посаді я працюю вже дванадцятий рік, третє скликання. Так що дійсно асоціація, вона сприяє тому, що перш за все ми тут зустрічаємось. Ми зустрічаємось, спілкуємося між собою. Ми бачимо щось і чуємо один в одного, ми запозичуємо, переносимо щось своє. І це, я даю, вважаю, що дає досить великий успіх. Тут зустрічаюся зі своїми друзями, яких, наприклад, деякий період не бачив, і спілкуюся з ними.
Вирішують деякі питання, тобто як в них, як в нас. Ну, тим більше у нас зараз голова асоціації, з якими ми можемо напряму прямо спілкуватися. І вважаю, що це є поштовх для здруження і, звичайно, такого позитивного результату для найбільш, для більшої роботи.
Депутатів, якщо їх шістдесят, то сорок буде головою, двадцять на цей додаток
Велику надію у громадах області покладають на стратегію розвитку територій під назвою «Рідне село».
якась останні
Ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України полягає у створенні сільськогосподарських кооперативів та підтримці дрібних і середніх товаровиробників.
реформи, реформа ради реформи. Що це, що мені робити і так далі. Тобто дуже багато питань. Головна, головний мотив же ж рідного села, головний, саме головний, це створення робочих місць, це надання якогось економічного підґрунтя для діяльності сільських територіальних громад. І ми говоримо саме про це. Перший, звичайний етап – це створення якихось кооперативів, об'єднання громад. Ми говорили про те, що майже, скажімо, всі продукти харчування, які попадають на столи, вони беруться з одноосібників. Як вони збираються? Які перекупники стоять на ринках, на які виділяються мільярди коштів для створення і так далі. Хто їх продає? Останнє, що ми запропонували міністру, і на сьогоднішній день воно вже діє, це пряма поставка товарів, які вирощуються на, на, в одноосібниках, на території, скажімо, фермерських господарств, прямо для покупця. Ми на сьогоднішній день взяли Київ. Якщо це буде провадитись, скажімо, в кожній області, це буде пряма поставка товару. Це головне, щоб обрати неякісних посередників, тому що ці посередники, вони, ну, живуть найкраще. Навіть виробники і ті продавці, вони не так живуть. Я не буду говорити про те, що ми проводимо переговори з ретейлерами, з Фоззі Груп. Вони, знаєте, зараз і А Б М держать, і там Сільпо і так далі. Вони готові працювати. Але головне питання було, каже, ну хорошо, а ваша ініціатива, вона забезпечить, щоб у нас був якийсь там зафасований товар. Ну, у них є свої, как би, скажімо, технічні завдання, які вони ставлять перед, скажімо, тими, хто має це робити. Тобто зафасувати, там, якщо це картопля, щось зафасувати, якісь там привезти, щоб п'ять відсотків воно не було браку і так далі, тому що вони не розраховуються, там двадцять п'ять днів, там треба чекати, поки вони оплатять, тому що вони реалізовують. Ну, це ретейлери, у них є свої. Але головне те, що ми рухаємося і ми намагаємося це робити. Останнє, що ми говоримо, ми ну, намагаємось, я так немножко сумбурно, тому що багато хочу сказати, хотів би, щоб ми просто розуміли наша основна ціль. І наша основна ціль, щоб все ж таки ми налагодили, ми підняли роль сільського голови і налагодили співпрацю на рівні області і на рівні країни. Знаю, що буде доручення міністра, воно вже готується за нашим проханням, буде проведена нарада з нашим правлінням і безпосередньо буде доручення центральним органам виконавчої влади, яке я назвав.
Ми хочемо, щоб всі ці центральні органи, які підпорядковані певним міністерствам, розпочинаємо з МінАПК, що вони, скажімо, не то, що взяли шефство, вони просто активно співпрацювали. Це рішення, що правильно,
У Житомирській області вже є певні зрушення із впровадження програми «Рідне село».
якщо ми підпишемо асоціацію
Про них найкраще говорить кількість нещодавно створених сільгоспкооперативів.
якщо є у когось.
У нас більше ста кооперативів таких створено вже в області. І ми зараз працюємо над тим, щоб вони появились у кожному, особливо селі, в тому, де є сільська селищна рада. А в нас таких сіл п'ятсот сімдесят три, де є сільська рада, там повинен бути кооператив. Він якраз і мета його створення, щоб допомогти в господарюванні тих людей, які живуть на селі. Но, на жаль, із створених кооперативів не всі, що вони активно працюють. Але можна привести і приклади таких кооперативів, які прижилися в своєму населеному пункті, і, і люди, які там проживають на селі, користуються послугами цих кооперативів. А що це значить? Вони допомагають в сільськогосподарських роботах. Посіяти, виорати, зібрати і, саме головне, продати ту продукцію, яку селяни надлишки мають після господарювання літнього в себе. От. Тому ми по цьому шляху будемо надалі йти, щоб такі кооперативи працювали у кожному населеному пункті. Це дуже важливо.
Ну, в цілому воно сприймається позитивно. В питаннях розвитку концепції «Рідне село», індивідуальний підхід в кожного сільського голови. От я не можу сказати, як конкретно хто відноситься, але в цілому є позитивний підхід, є зрушення, тобто є порозуміння між, іде, скажімо, між ідеєю, тею, що має підніматися щодо розвитку програми «Рідне село», і між очільниками територіальних громад, які мають сприяти і допомагати. Я хочу відмітити, що практично в цьому є порозуміння.
І далі ми хочемо
У ході засідання мова йшла і про реформу системи місцевого самоврядування в Україні.
сказати, а як мені поскаржитися,
Згідно з її концепцією, громади отримають більше повноважень, ніж вони мають тепер, що дасть їм шанс на власну самодостатність.
там послать запросы, получить.
Сьогодні ми зібралися в цій залі, щоб стосовно розглянути важливі питання, які стоять в першу чергу перед місцевим самоврядуванням, адже світовий досвід показує, що місцеве самоврядування є однією з найважливіших ланок життєдіяльності наших з вами територіальних громад. Сьогодні місцеве самоврядування на початку, на початковому етапі реформ, але нам з вами потрібно пройти ще великий і тернистий шлях в його розвитку. На протязі дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року я б хотів би зупинитися, що було зроблено і конкретно на, за дві тисячі тринадцятий рік нашим регіональним відділенням нашої асоціації.
Якщо ми
Координувати ініціативи керівників громад і має на меті Асоціація сільських та селищних рад. На Житомирщині представництво цієї асоціації є у кожному районі області.
Останнє я хотів сказати про е, Прохання до вас. Ми хочемо на наступний рік, щоб все ж таки ми спускалися з вами до районів. Тобто, щоб такі наради проходили в районах за участю керівників територіальних органів і в областях. Що в областях ви вже приймали рішення, Сергій Вікторович. Я просто прошу, щоб ми це наше все спілкування перевели в формальний рівень, щоб ми отримували від вас пропозиції. Для чого? Для того, щоб ми могли казати, звичайно, тяжко знати, знаєте, одному сільському голові, який очолює асоціацію, звичайно, важко знати, що там в Сумській області сорок сім відсотків невитребуваних паїв, в іншій ще щось, а як з цим одним відсотком, тому що він сільський голова, він в своєму районі, він, в принципі, знає. Але повірте, від кожної області, в кожному районі все це по-різному. Десь є військові містечка, десь іще і так далі, і так далі. І це складно. І коли ми будемо отримувати, ми можемо все це узагальнювати. У нас зараз, я вже казав, у нас з літа працюють два експерти, один з них в минулому народний депутат, і ми активно це питання далі рухаємо і продвигаємо. Головне – конструктив. Я дуже вам дякую. Ще раз хотів скористатись нагодою подякувати обласному керівництву за таке міцне плече.
Голова обласної ради Йосип Запаловський закликає сільських голів бути якомога активнішими. Якщо проблема існує, про неї потрібно говорити і на обласному, і на державному рівнях, у тому числі за допомогою асоціації.
Дійсно, у нас декілька таких створено колегіальних органів, які працюють у місцевому самоврядуванні. Створена асоціація сільських селищних голів, вона періодично збирається в стінах обласної ради, відбуваються виїзні засідання в сільських селищних радах безпосередньо, в районах нашої області. На цих засіданнях якраз сільські селищні голови звіряють свої плани, звіряють свої дії. Ми, як керівники обласної ради, доводимо їм нову інформацію, все, що відбувається в державі, в нашій області. І цим самим ми згуртовуємо, згуртовуємо працівників органів місцевого самоврядування. І я задоволений <clears throat> роботою сільських селищних голів і задоволений роботою цієї асоціації. За останній час у нас з'явилося багато нових форм методів роботи. Особливо це проявляється у упорядкуванні селищ, сіл нашої області, в розвитку фізичної культури і спорту, особливо на селі. Я дуже задоволений і хочу законстатувати, що в нас значно пожвавилась фізкультурна робота і спортивна робота в селах, селищах нашої області. У нас з'явились нові футбольні команди, волейбольні команди, баскетбольні команди. Ми маємо досягнення не тільки на території області, на фоні нашої держави. Займаємо там чільні місця, а це дуже важливо. Ми повинні показувати приклад всьому населенню, яке проживає в сільській особливо місцевості.
І мені особливо приємно, що і новий керівник от Асоціації обласної сільських селищних голів, голова Глибочицької сільської ради Сокальський, він активно працює, вносить нам пропозиції нові. Зараз у нас є багато планів. Наприклад, є план у листопаді місяці відвідати одне з воєводств Польської республіки, щоб поділитися досвідом роботи, як там працює самоврядування в Республіці Польща, щоб перейняти щось нове, цікаве для нашої області. І багато інших форм і методів роботи в нас існує. Тому я е, в особі е, голів районних асоціацій, які сьогодні зібралися, хотів би подякувати сільських селищних голів за їх плідну працю. І я впевнений, що і надалі вона буде вдосконалюватись, щоб громада області бачила, що вона не помилилась з обранням їх і сільськими, селищними головами, і депутатами. Я думаю, що це так і буде.